Вітаю, друзі! Військова обстановка на Запорізькому напрямку станом на ранок 10 липня. Чубукін Олександр, Акцент. За даними Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку наші воїни відбили одну атаку в районі Новоданилівки. На Гуляйпільському напрямку, зокрема у Малинівці, штурмів росіян не відбувалося. Багатьох, звичайно, хвилює ситуація з просуванням росіян у Кам'янському. Слід відзначити, що там бої вже йдуть на околиці дачного селища Плавні, яке створює єдину агломерацію з Кам'янським. Між Кам'янським та Степногірськом є плато, висота. Звичайно, дуже багато буде залежати, чи наші воїни зможуть втримати ці позиції та не дати просунутися росіянам до Степногірська. Від цього і залежить безпека Запоріжжя від артобстрілів.